Хлібний дар. Все вирішується на полі.
12 вересня розпочнуться військові навчання Росії та Білорусі «Запад-2025». Жодної загрози для України та країн Євросоюзу вони не становлять. Це плановий захід, який ворог проводить щороку. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов на міжнародному форумі під назвою «Інформаційна війна від спротиву до стійкості».
Це відпрацювання окремо взятих маневрів по, як це написано у них, діям на західному напряму театру воєнних дій. Тобто вони будуть, скажімо так, розігрувати певні елементи війни майбутньої вже. Це не по Україні. Тут мова якраз йде як, якщо хочете, символ і знак для, перш за все, європейських країн, а самим першим якраз для балтійських країн.
До нашого ефіру долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію.
Ось ці навчання «Запад», чи бачите ви ознаки можливого використання цих навчань як прикриття для ескалації на українському кордоні?
Ну, власне, звісно, що і підрозділи розвідок стежать за цим, в першу чергу Міністерство оборони, Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, наскільки ризик для нашої країни може зрости. Ми бачимо вже присутність там окремих підрозділів Російської Федерації, і особовий склад, і бронетехніка. Але можу зазначити, що їхня кількість не є значною, щоб ми точно могли стверджувати, що цих сил у Росії достатньо для того, щоб створити якусь таку суттєву загрозу нашій країні. Не можна, звісно, розслаблятися, бо навіть попри це ворог може створювати провокації, може створювати такий інформаційний вплив для того, щоб Україна реагувала. Ну, але знову ж таки, наша задача продовжувати нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі. Станом на зараз якогось формування ударного якогось угрупування, і це стосується різних складових і підрозділів армії Росії, і підрозділів армії Білорусі, які б знаходилися по напрямку нашого кордону, цього не відмічається.
У нас з'явилася, пане Андрію, інформація від президента України Володимира Зеленського. Він щойно написав у своєму офіційному телеграм-каналі про завданий відверто звірячий російський удар авіабомбою по селищу Ярова на Донеччині. Прямо по людях, звичайні цивільні люди в момент, коли видавалися пенсії. За попередньою інформацією, кількість загиблих більше 20 людей. Співчуття всім рідним і близьким загиблих. Такі удари Росії точно не мають залишитись без належної реакції світу. Росіяни продовжують знищувати життя, але уникають нових сильних санкцій, нових сильних ударів. Світ не має мовчати, світ не має залишатися бездіяльним. Потрібна реакція Сполучених Штатів, потрібна реакція Європи, потрібна реакція 20, потрібні сильні дії, щоб Росія перестала нести смерть, написав президент України Володимир Зеленський. І ми хочемо продовжити розмову із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, про ситуацію на тих напрямках, де зараз служать прикордонники, де вони боронять країну. Що ви можете повідомити, де найскладніша ситуація?
Ну, по-перше, можу вкотре нагадати, що близько половини всього особового складу Державної прикордонної служби якраз і знаходяться на найбільш гарячих напрямках, в тому числі, а не лише, до прикладу, на кордоні з Росією там, чи з Білоруссю. В той же час таки непроста ситуація, в першу чергу, це на Покровському напрямку, на Краматорському напрямку, на Сіверському напрямку. Це там, де ворог, ну, власне, намагається постійно атакувати, засилаючи свої піхотні групи в першу чергу, для того, щоб спробувати просуватися вглиб території нашої країни. І завдячуючи, знову ж таки, героїзму та мужності кожного воїна, в тому числі і прикордонників, стримувати противника вдається, і навіть робимо все можливе для того, щоб його стримати ще на підступах до позицій, які утримують наші піхотинці, і для цього активно долучаються підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів, активно застосовуємо наявну артилерію різних калібрів для того, щоб знищувати ворога, ще раз зазначу, на підступах. Також ворог себе проявляє і на Куп'янському напрямку, в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби. Окремо щодо кордону з Росією, Сумщина – це знову ж таки межі Хотінської та Юнаківської громад.
По нашим смугам оборони, по смугам оборони підрозділів Державної прикордонної служби, хоч активність ворога і знизилася, але знову ж таки він не полишає направляти свої піхотні групи на наші позиції з надією просунутися вглиб, але несе великі втрати, як вбитими, так і пораненими, і, власне, досягти якогось результату противник не може. Так само така ж ситуація і по напрямку населеного пункту Вовчанськ на Харківщині, де, не задіюючи броньовану техніку, ворог діє саме своїми піхотними групами, намагаючись атакувати позиції українських захисників, зокрема і з підрозділів Державної прикордонної служби.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за відповіді. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. Готує масштабну хвилю дезінформації середини вересня. Україна та країни Балтії потраплять під серйозний інформаційний тиск під час російсько-білоруських навчань «Запад-2025». Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов на міжнародному форумі під назвою «Інформаційна війна від спротиву до стійкості».
І зараз до нашого ефіру долучається Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, ми зараз говоримо про ось ці навчання «Запад-2025». На вашу думку, чи бачимо ми вже якісь ознаки, що це може бути і масштабний, і серйозно небезпечний для України захід?
З воєнної точки зору жодної загрози станом на зараз ці навчання для України не несуть. Взагалі жодної. І головна мета цих навчань, вона направлена на Європу безпосередньо. Тобто Росія намагається показати, що вона може наступати на країни Балтії з Білорусі. Відповідно, не чітко не цієї осені, але так чи інакше вони спробують нарощувати ці навчання в майбутньому для того, щоб залякувати Європу в першу чергу, не Україну. На нас, звісно ж, буде проєктуватися певна дезінформація, оскільки так вже сталося, що з 2022 року російські війська з Білорусі заходили на територію України, і після цього інформаційно доволі легко росіянам грати на старих страхах українців, що знову може повторитися. Відповідно, і інформаційно вони це проєктують на жителів Києва, безпосередньо Київщини, а також заходу України. Але головний акцент все ж таки зроблений буде на Європу безпосередньо цього року.
Ну, вочевидь, що для нас в такому психологічному тиску нічого нового, а от з чим, якщо на декількох прикладах, із чим можуть зіткнутися мешканці країн Балтії, коли ми говоримо саме про інформаційний психологічний тиск?
Ну, за великим рахунком, ключова зараз історія, яка направлена росіянами на нас, вона безпосередньо стосується, знову ж таки, інформаційного супроводу ударів по Україні. Тобто чергові масовані атаки, дронові регулярні атаки. Ціллю цих атак є все ж таки цивільні будинки дуже часто і цивільні мешканці України безпосередньо. Інформаційно росіяни це перекручують в ненадійність нашої системи протиповітряної оборони, намагаються посіяти сумніви у здатності сил оборони захистити людей. Більше того, намагаються посіяти сумніви і зробити акцент росіяни на тому, використовуючи певні платформи всередині України, що нібито вина наших збройних сил в тому, що уламки вбивають людей. Тобто вони традиційно цю концепцію впроваджують в інформаційне поле, намагаються це робити щороку, відповідно. І ключова їхня задача – перекласти всю відповідальність на Україну, з себе її зняти. І тут вони це роблять як на Заході, лише на Заході говорять і брешуть, що вони ніколи не били, наприклад, по енергетиці, вони це кажуть. А зараз діють у відповідь, хоча вони перші почали з 2022 року це все робити. От. А в Україні вони намагаються показати, що нібито ненадійні сили оборони, ненадійна протиповітряна оборона і так далі. Тобто дві таких стратегії, плюс залякування черговим, будемо так говорити, життям в темряві протягом зими, тому що вони почали бити по енергетиці. Нічого нового, у них щорічно одна і та сама стратегія проти України застосовується. Проти Європи, якщо говорити, ну, Сувальський коридор, звісно ж, вони залякують європейців, що дуже швидко зможуть його зайняти, відрізавши країни Балтії від сполучення з іншими країнами НАТО. Частково з воєнної точки зору в майбутньому це теоретично можливо, звісно, і вони зараз намагаються гіперболізувати потенційну загрозу без воєнної складової, але гіперболізувати вже зараз її, посіяти на Європу для того, щоб Європа менше допомагала Україні і швидше купувала більше російського газу в майбутньому і йшла на примирення, а не запроваджувала нові санкції. Тобто така ставка.
Знаєте, я хотіла вас запитати, а коли стаються абсолютно жахливі терористичні удари по цивільних будинках, або, як щойно повідомив президент України, вбито 20 людей просто на Донеччині, які отримували пенсію, вони стояли в черзі за пенсію. І коли стаються ось такі речі, як російська пропаганда їх відіграє, тобто як вони перекручують ось, ну, те, що неможливо перекрутити?
Намагаються сказати, що це взагалі була не їхня бомба або не їхня ракета, що це інсценування, що це, умовно кажучи, результат дій України. Тобто вони намагаються одразу повісити відповідальність на Україну. І це відбувається з 2014 року, відповідно. І вони йдуть по накатаній в даній ситуації. Нічого їх не зупиняє від брехні.
Угу. Ну, а враховуючи, що європейці це бачать і розуміють, так, ну вони ж знають, чия це була ракета, вони знають, що це були мирні цивільні мешканці, які отримували пенсію, вони залишаються в певній невизначеності, боючись Путіна і гадаючи, та, куди він наступного разу нападе, чи це буде Польща, чи це буде Сувальський коридор, чи це буде Естонія чи Фінляндія. Зараз до іншої теми пропонуємо перейти. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив низку політичних заяв, в яких принизив Євросоюз, сусідні країни і опозиційних політиків, а про Україну сказав таке. Західні лідери в результаті перемовин про гарантії безпеки начебто домовилися поділити Україну на три зони – російську, демілітаризовану і ту, що буде під контролем Заходу. Тільки про площу і населення зон ще нібито не домовилися. Орбан також обурився, тому що Євросоюз тягне Україну у свій склад. Сам угорець нібито не проти партнерства із Києвом, але проти його членства в ЄС. Голову уряду процитувала газета «Угорська нація». І отут, пане Андрію, цікаво, чи це власні фантазії Орбана, чи це все ж таки російський слід цих ідей?
Може бути, що це результат спілкування з російською стороною, оскільки це ж не його наратив, в принципі, не він перший це озвучив. Це озвучують регулярно люди, які співпрацюють зі службою зовнішньої розвідки Росії. Це як російськомовні блогери, росіяни певні, які живуть на Заході, так і один відомий підсанкційний блогер Олексій Арестович. Це регулярно лунає з його рота в певних ефірах з іншими підсанкційними блогерами.
І в даному випадку Орбан повторює повністю те, що озвучується менш, скажімо, неофіційними, будемо так говорити, спікерами. А це все ж таки людина, прем'єр, лідер Угорщини, країни Євросоюзу. Відповідно, це, знаєте, така у росіян же ж яка тактика? От Путін є верхівкою їхнього ІПСО. Він регулярно озвучує брехню, яка є частиною інформаційних операцій Росії, і він фактично її масштабує. Тобто він постійно бере участь в інформаційних операціях Росії. Відповідно, концепція сама інформаційної війни Росії – це те, щоб великі лідери, лідери країн, в принципі, озвучували ІПСО. Таким чином, це пришвидшує нібито, щоб це ІПСО було сприймалося як правда, відповідно. Тому це може бути результат банального спілкування з кимось з російської сторони.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови, обговорили важливі теми. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, був з нами наживо.